Що жертвою себе робить сама людина. Не обставини, не будь-хто інший її робить жертвою, а сама людина робить себе жертвою. Своєю реакцією, своїми діями до загрози чи до агресора сама жертва робить себе жертвою. У нас є весь час вибір бути жертвою чи бути борцем. Жертва знімає з себе відповідальність, борець бере на себе відповідальність. Якщо всередині людини оце є розуміння свого призначення, у нього є мета від Господа і план, це ознака тому, що вона не жертва всередині. Коли все, хтось щось зруйнував у мене всередині, всі обставини, всі ситуації зруйнували мої плани. Це стан жертви. Людина, яка продовжує всередині розуміти своє призначення від Бога, має мету і план від Господа, то це свідчення того, що вона вільна від стану жертви всередині. Вона борець. Це людина віри, про яких написано в Слові Божому. Це людина віри, вона продовжує крокувати разом з Господом. Тобто бачити перспективу від Господа. Коли людина бачить перспективу від Господа, вона не буде жертвою. У неї не буде стану всередині, стану жертви.